Коханий із мрій. Майже кожна одинока жінка уявляє собі когось там, кого б вона хотіла бачити поряд. І цей розклад про те, чи існує ваш омріяний коханий і чи зможете ви з ним зустрітися. Швидше за все, така людина в світі білому існує. Це хтось такий самодостатній, впевнений в собі, досить розумний, має якусь внутрішню мудрість, бо має вже якийсь досвід, досвід прожитого життя, досвід чогось вивченого. І з цього досвіду людина зробила якісь висновки. Завдяки досвіду, завдяки своєму розуму, завдяки цим висновкам ця людина досить мудра. Але ви поки що не зовсім готові до стосунків з такою людиною. Бо, ну, немов ще є в вашому житті якийсь такий хаос, якісь такі непорозуміння, чи просто досвід у вас був якийсь такий негативний, і ви ще, ну, дещо побоюєтеся такої людини, чи взагалі стосунків. І дійсно, поки що час вашої зустрічі просто не прийшов. Ще потрібно вам, швидше за все, попрацювати над собою, попрацювати над своєю впевненістю в собі, над своїм оцим страхом стосунків, над своєю довірою, можливо, до протилежної статі. І коли ви дещо вийдете з оцих внутрішніх своїх обмежень, з своїх якихось уявлень, що такі чоловіки не існують, а всі чоловіки якісь такі погані, негарні і ще якісь. От коли ви то все пропрацюєте, коли ви то все відпустите, от тоді цей чоловік зможе прийти в ваше життя. А познайомить вас, швидше за все, якась приємна жінка, харизматична, така вогняна, чудова. Можливо, це буде ваша подруга, можливо, це може бути якась колега, чи його якась подруга. Чи, можливо, просто ви десь зіштовхнетеся в одній великій компанії, в одному великому гурті, і оця жінка послужить зв'язуючим звеном якось так, можливо, це організатор цієї ситуації, де ви там будете, ну, можливо, концерт якийсь, чи тренінг якийсь, і ця людина вас познайомить один з одним. І справді, вам потрібно себе пропрацювати. Вам дійсно потрібно себе пропрацювати, відкрити свою душу, свій розум новим знанням і приміняти ці знання на практиці. Як вам пропрацювати страхи, як вам пропрацювати якусь невпевненість у собі. Не просто шукати інформацію, а дійсно, ага, дізналися, що ось так можна оцю рису характеру пропрацювати. Спробували на практиці. І от коли ви пропрацюєте, оцей самодостатній чоловік прийде у ваше життя.